Вибач, спізнився, затримався на роботі через динозавра та все одно. Привіт, Рос, Рос Пам'ятаєш Сьюзен? Хіба її забудеш? Привіт, Сьюзен. Добре, тиснеш міцно. So, uh, just... То має ще прийти доктор Оберман. Доктор Оберман, ясно. А він вона, Вона, а вже ж. Вона. Знайома з нашою особливою ситуацією, так, і нас підтримує. Чудово, чудесно. Ні. Дякую, а то, Роз. Це щоб розкривати шийку матки. то як ми будемо жити? Треба ж буде приймати важливі рішення. Наприклад. Ну, не знаю, добре. Скажімо, як дитину назвати? Марлін. Марлін. Марлін, якщо хлопчик. Міні, якщо дівчинка. Як мишку? Як мою бабусю. Якщо сказати Міні, то всі думають про мишку. Може назвати Джулія. <г agile> ми погодилися ми, на міні. Це, Це смішно, але ми з тобою ]мо. погодилися прожити життя разом. Усе змінюється. <рапоній> Та ну, Чим погано? <рапоній> Гелен? Гелен <рапоній> Погано. <рапоній> вона не буде Гелен Геллер. Дякую. тобто вона буде не Геллер. А що буде Гелен Вілік? Ні, Ми говорили про Гелен Вілік Банч. Хвилиночку. А вона чого в заголовку? Бо це й моя дитина. Та ну, і яка ж твоя участь у заплідненні? Усі ми розуміємо, яка це складна проблема. Ну, ви перестаньте. Ні, ні, вона примазується до заслуг. Я теж брав участь. Рос, невже ти пропонуєш, щоб було Гелен Вілік -Банч Геллер? Це ж образа для дитини. Я я Геллер вілік Банч. ні. ні, ні, ні. Бачиш, що він робить? Він же розуміє, що ніхто такого прізвища не вимовить. Розуміє, що її, врешті-решт, називатимуть просто Геллер, і вийде по його. Думаєте, це по-моєму? Повірте, я по всякому уявляв цю мить, але це не по-моєму. Знаєте, це занадто важко. Стук, стук, стук. Як ми сьогодні нудить трохи. Я взагалі питаю в майбутньої мами, але дякую за співпереживання. Ляште. Знаєте що? Я мабуть піду не можу бути членом цієї сімейки. О боже. Ти подивись. Я знаю. Правда, дивовижно? А що ми маємо тут бачити? Не знаю. Думаю, що війну в затоці. Знаєте, якщо нахилити голову ліворуч і розслабити очі, то трохи схоже на зморщену картоплину. То не нахиляй голову. Моніко. Що скажеш? Mm -hmm. Ти радієш? Ні. No? Nee. Радієш? Я ж бачу, ти радієш. Ти станеш тіткою. <реклама> Заткнись.